Привіт! У відео «Чи є життя без PHP Storm» я отримав доволі багато зворотнього зв'язку, і були люди, котрих зацікавив lunarvim, тому я покажу, як його встановити, законфігурувати, які плюси, мінуси, який взагалі у мене досвід його використання у цьому відео. Що таке lunarvim? У себе на сайті розробники кажуть, що це an IDE layer for neovim with sane defaults, тобто IDE на базі neovim із замовчуваннями здорового глузду. Для чого на базі neovim IDE? Я виділив би першу категорію людей, це такі люди, яким не потрібно довго гратися, налаштовувати, конфігурувати neovim, які хочуть просто сісти і почати працювати. Це хороша опція, тому що є багато речей, які вже встановлені з коробки, і, що дуже важливо, в lunarvim є стабільні релізи, тобто не будуть якісь нові фічі вам ламати ваш робочий процес, а з другої сторони ви будете отримувати всі новинки трошки пізніше. Друга причина: особисто я люблю піддивлятися якісь нові речі у відео типу цього, в новинах, які стосуються neovim, тому що якщо ви цього не робите, то швидше за все ви будете працювати з якимось першими речами, які ви навчилися, і не покращувати свій процес. Наприклад, я нещодавно пробував використовувати плагіни для швидкої навігації по тексту Leap і LiteSpeed. Я зрозумів, що вони не сильно підходять під мій робочий процес, і краще я буду використовувати звичайний пошук або стандартну команду F, тобто пошук по цій строці конкретного символа. Для встановлення lunarvim перейдемо на сторінку Install, бачимо необхідні залежності. Він буде використовувати GIP, якісь залежності Python чи ноди, чи Rust для якихось плагінів, які використовуються під капотом, такі як пошук швидкий, пошук по тексту. Це не обов'язкові залежності, але я рекомендую їх встановити. Далі ми бачимо дві версії – Release і Nightly. Release – більш стабільна версія, Nightly ви будете отримувати всі новинки, а в придачу, можливо, якісь баги. Вибирайте, що вам більше подобається. Для демонстрації я виберу Release, копіюємо команду і запускаємо її в терміналі.
Поки залежності встановлюються, можете погортати документацію, вона у lunarvim дуже якісна. Є відео з різними інструкціями чи проблемами, є сторінка Troubleshooting. Якщо у вас щось не встановлюється, то дивіться її. Бачимо, що lunarvim встановився. Давайте оновимо його до останньої версії. І всередині lunarvim запустимо Sync Core Plugins. Після встановлення обов'язково перейдіть на сторінку Post-Install. В першу чергу додайте lvim у свій path, додайте його у RC файл оболонки, яку ви використовуєте, в моєму випадку це zshell. І ось така команда в кінці, яка означає, що при запуску оболонки потрібно в path додати ось цей шлях, де буде бінарний файл lvim, тобто ми зможемо запускати lvim ось так просто з командної строки. Після чого встановіть NerdFont, якщо у вас його немає. Швидше за все, ви помітите, що у вас його немає, якщо замість звичайних красивих іконок, типу як у мене, у вас будуть знаки питання. Ось є гарні інструкції, як його встановити різними способами, але обов'язково не забудьте включити цю настройку в терміналі. Я покажу, як це робиться в iTerm. Для цього потрібно відкрити налаштування, перейти на сторінку Profiles, і у вкладці Текст ми бачимо налаштування font. Потрібно вибрати будь-який Nerd font, який ви хочете використовувати. LSP – це те, без чого я навряд чи би використовував neovim у якості IDE. Language Server Protocol – це протокол взаємодії між Language сервером і інструментом розробки. Тобто є якийсь сервер, який працює з вашою мовою програмування. І є якийсь редактор, який по LSP взаємодіє з цим сервером. Тобто таким чином є можливість відв'язати функціонал по роботі з вашою мовою програмування від редактора. І у такий спосіб у neovim є можливість отримати якісне автодоповнення, інструменти рефакторинга чи діагностики коду. Для роботи із LSP lunarvim використовує пакетний менеджер Mason.
Відкриваємо його і бачимо, у мене вже встановлені потрібні мені Language Server і інструменти статичного аналізу. Я рекомендую встановлювати PHP Actor для PHP. Для вашої мови програмування ви можете знайти з цього величезного списку те, що потрібно вам. І ось і все налаштування LSP. В LunarVim це робиться дуже просто за рахунок того, що Mason – це плагін, який йде за замовчуванням. Тепер пройдемось по дефолтним мапінгам. Для цього я відкрию якийсь тестовий проект. І давайте відкриємо сторінку з кейбіндінгами і пройдемося по ним. Почнемо з ключового. Більшість шорткатів починається з клавіші Leader. І за замовчуванням це пробіл Space. Весь список всіх шорткатів можна подивитися, виконавши пробіл SK. Давайте відкриємо новий файл, пробіл SK. І ми бачимо величезний список. Ми можемо почати писати keymap, який нас цікавить. І ось ми бачимо, що цей keymap буде виконувати. Дуже приємна штука – це те, що за замовчуванням встановлений плагін WhichKey, який означає, що коли ми натискаємо, наприклад, пробіл, ми одразу бачимо внизу всі доступні подальші шорткати. Я натискаю пробіл, я бачу все, що стосується LSP, буде за клавішою L. Я натискаю L, і тепер я бачу, що у мене є код Action, у мене є формат, у мене є Diagnostics, тобто я можу дивитися, що не так на цій конкретній сторінці. Наступний binding – це пробіл I, який означає відкрити Explorer. Давайте подивимось. Я натискаю, і у мене відкривається структура мого проекту. Наступні біндінги – це пробіл F і пробіл S, які означають, пробіл F – це Search File, а пробіл S відкриє нам більше опцій. Ми можемо, наприклад, переключитися на гілку. Або ж ми можемо шукати команди, які нам доступні. Чи, наприклад, нещодавно відкриті файли. Наступний keybinding – це пробіл і крапка з комою. І ми відкриваємо головну сторінку дашборду. Наступну опцію Toggle Term я не покажу, тому що я використовую набагато зручніший для мене варіант. Я можу переключатися між вкладками Neovim і термінала. І для цього мені не потрібно toggle термінала, я можу просто відкривати поруч стільки вкладок, скільки мені завгодно, і між ними переключатися. Тому це Абсолютно непотрібний для мене плагін. Такий варіант набагато зручніший, і я думаю, що запишу по цьому окреме відео, як переключатися між Neovim і терміналом. Напишіть, чи було б вам цікаве таке відео. Наступний блок – це біндінги, які пов'язані з LSP. Для того, щоб їх продемонструвати, я покажу якийсь файл, наприклад, Article Controller. І давайте подивимось, перша клавіша – це у нас Hover Information. Це означає, що ми можемо підсвітити документацію якогось метода чи функції, чи оголошення класу ось в такому зручному вікні. Якщо ми натиснемо двічі, то ми провалимось, бо бувають доволі багатослівні документації, то це може бути корисно. Наступний шорткат – це Go to Definition. Це означає провалитися в метод. Дуже корисна штука, я використовую її дуже часто. Наступна корисна штука – це GR, це Go to References. Наприклад, провалимось в Form Interface і подивимось, що використовує метод isSubmitted. І, як бачимо, просканувався весь код. Ми бачимо всі входження, в тому числі у вендорі. Дуже корисна штука. Раз ми вже зачепили функціонал LSP, то я ще би показав те, як працює діагностика. Давайте щось поламаємо. І одразу бачимо помилки, бачимо одразу інформацію про те, що у нас десь щось не так працює. Якщо ми знаходимося на строці, де є якась помилка, і натискаємо GL, то побачимо це трошки красивіше. А якщо натиснемо пробіл L і D, бачимо Buffer Diagnostics, то ми бачимо всі помилки у буфері відкритому. Є шорткати, які дозволяють знайти ось такі от помилки по всьому проекту, і взагалі це все доволі гнучко можна конфігурувати під свої потреби. Наступний блок Editing. Почнемо з простого: пробіл слеш, це закоментувати чи розкоментувати конкретно цю строку. Так само можна закоментувати блок виділений. Наступні дві команди дозволяють нам перемістити виділений код. Натискаємо Option J вниз, Option K вверх. Наступний блок стосується автодоповнення. Для того, щоб спрацювало, щоб ми побачили Completion Menu, нам потрібно натиснути Ctrl пробіл.
Натискаю, і ми бачимо всі методи, які доступні для цього класа. Можемо по них проходити за допомогою Ctrl-N, це вниз, і Ctrl-P, це відповідно Next і Previous. Далі ми бачимо всі шорткати, які стосуються автодоповнення. Як його прийняти, як його відмінити, як проскролити документацію. Наступний блок стосується переміщення по вікнах. Я покажу на прикладі сплітів. І таким чином за допомогою Ctrl і клавіш управління курсором, тобто в Vim це H, J, K, L, ми можемо переміщатися між нашими сплітами. Мені здається, це не стосується lunarvim, але щоб закрити все, крім активного спліта, потрібно ввести Ctrl-W-O, тобто Others, і у нас залишається лише наша активна вкладка, наш активний спліт, точніше. Наступний блок, просто якісь корисні штуки. Пробіл Capital L C – це відкритий конфіг Lua, ми до цього повернемось трошки пізніше. Наступне це пробіл H, це Clear Search Highlighting. Тобто ми щось шукаємо, пробіл H, і воно зникає, щоб не відволікало нас, коли ми вже знайшли те, що нам потрібно. І останній пункт дуже корисний, те, що стосується NVim 3. Якщо ми хочемо подивитися підказки, які стосуються саме цього плагіну, нажимаємо J знак питання, і ми бачимо, як відкрити, ми бачимо, як швидко ітерувати, як швидко проходитись по дереву, як перезагрузити, як шукати, як видаляти, редагувати і все, що нам потрібно робити з файловою системою. Тепер законфігуруємо lunarvim. Я використаю свій конфіг. Посилання на репозиторій буде в описі до відео. Просто скопіюємо це, відкриваємо за допомогою пробіл Capital L C. Як бачите, у мене вже моя конфігурація встановлена, тому що я забув її підчистити, коли видаляв lunarvim перед запуском відео. Тим не менш, давайте пройдемося по кожному пункту, зрозуміємо, що тут написано. Перша строка – це прибрати таби. Мені здається, що вони мене швидше відволікають, ніж допомагають, тому я зараз з цим експериментую. Наразі мені більше подобається працювати з виключеними табами. Relative number – це, як бачите, ось зліва кожна строка. Ми бачимо не її абсолютний шлях. Тут зараз ми бачимо абсолютний 7, але все, що поруч, це 1, 2, 3, 4, 5 і вгору 1, 2, 3, 4, 5. Це доволі зручно для переміщень типу 10 строк вниз, це 10J. Чи 6K це на 6 строк вгору. Таким чином, доволі зручно переміщатися по коду, тому я включаю цю опцію. Наступні дві опції – це те, що стосується вирівнювання табів. Я хочу використовувати таб, який буде дорівнювати 4 пробілам. Ось ця опція визначає розмір NVim3, мені підходить 50. Ось ці дві настройки дуже корисні, якщо ви часто використовуєте переміщення за допомогою клавіш Ctrl-D і Ctrl-U, тобто вниз, вгору. Дуже зручно після переміщення відцентрувати екран. Те саме зручно після пошуку якогось конкретного тексту. Наприклад, я хочу знайти tree-sitter, і коли, поганий приклад, давайте знайдемо vim. І коли я переміщаюся, то за мною центрується екран. Це дуже зручно при таких от швидких переміщеннях. Ось це дуже крута опція. Наприклад, я хочу скопіювати і вставити цю строку. Якщо я це зроблю просто y, yank і вставляю тут, от зверніть увагу, те, що в мене зараз виділено, воно замінить мій буфер. І так далі. Якщо я не хочу такої логіки, якщо я хочу скопіювати і щоб воно завжди залишалось в буфері, то я використовую пробіл P, пробіл P, пробіл P. Ось цей keymap теж мені дуже подобається, тому що мені не потрібно явно копіювати в системний clipboard, щоб те, що я скопіював в neovim, було доступно, наприклад, в браузері чи в інших вкладках, не пов'язаних з neovim. Ось ця настройка специфічна саме для lunarvim. Мені дуже не подобається, що там з замовчуванням, коли ти виходиш з insert мода, то коли ти починаєш одразу переміщатися за допомогою клавіш JK, то строка поточна переміщається вгору або вниз. Мене це дуже сильно дратувало. Ось за допомогою таких налаштувань це виключається. Ось ця штука я використовую доволі часто, це інкрементальне виділення. Тобто за допомогою Ctrl пробіл я отак можу виділяти. І навпаки, за допомогою Alt пробіл я буду зменшувати scope виділення. Наступні декілька строк налаштування – це налаштування LSP. І мені от це конкретно в lunarvim дуже не подобається. Мені треба якось хакати, якщо я хочу використовувати не те, що пропонують вони. В цьому випадку я виключаю автоматичне встановлення LSP, автоматичне встановлення language серверів, і я додаю у список виключень IntelliFence, це language server для PHP, написаний на ноді, і я кажу, що потрібно прибрати PHP Actor з конфігурації Skipped Servers, тобто з тих, що були додані в список, які не потрібно встановлювати. Тобто, щоб використати потрібний мені language server, мені потрібно робити ось такі трошки хаки, і це от такий не дуже приємний момент для мене в LunarVim. Далі я встановлюю якісь плагіни. Давайте почнемо з Markdown. Ось я знайшов якийсь проект, де у мене є readme, я запускаю команду Markdown Preview. І таким чином у мене створюється HTML-сторінка, де я можу подивитися ось цей Markdown. Наступні два плагіни стосуються Git. У LunarVim за замовчуванням інший LazyGit, але я поки що не маю бажання переходити з цих, з якими я працюю вже давненько. Сила звички. Ось я починаю писати якісь зміни і запускаю команду G. Таким чином я бачу всі файли, які у мене змінилися, я буду бачити diff. Теж я зможу, якщо у мене будуть якісь конфлікти, то я за допомогою цих плагінів можу їх починити. Справді тут доволі багато. Можна подивитися і git blame, хто це робив і коли. Раптом ми побачимо дуже поганий код, захочемо його покритикувати, а там виявиться, що це ми його писали. Наступний плагін я коротко демонстрував раніше. Це плагін, який дозволяє нам переміщатися між вкладками neovim і вкладками термінала. Дуже корисна штука. Він має налаштовуватись з двох сторін, тобто, щоб ми з neovim могли перейти у Tmux і з Tmux назад у neovim. Останній плагін – це PHP Actor. Ми його використовуємо у якості LSP, але крім цього він ще працює як звичайний плагін. Місцями це буває корисно. Давайте на прикладі ми бачимо певні команди, які ми можемо запустити. Це створити новий клас, скопіювати файл, дістати константу чи метод, тобто якісь команди для рефакторинга. Це було дуже доречно до LSP, зараз набагато менше, але тим не менш, тепер висновки. Якщо коротко, то lunarvim мені сподобався, я ще з ним поживу. Тепер більш детально. Мінуси.
З ним йде забагато лишнього функціоналу. Я розумію, що саме в цьому його і суть, але для мене трошки дивно ставити все і починати це видаляти, обточувати, змінювати, хакати, щоб щось змінити. Мені здається, в цьому випадку краще вже почати будувати для себе щось з нуля. Буде менше багів і будете більше розуміти, як це все працює. Конкретно говорю про плагіни, які стосуються гіта, про те, що треба виключати таби, про те, що потрібно хакати Mason, щоб використовувати language сервер, який мені потрібен. З плюсів мені подобається, як все влаштовано, мені подобається документація, все встановлюється дуже просто. Найважливіше, такі як плагіни, які стосуються LSP чи Telescope, є за замовчуванням. Мені здається, для neovim це must have. Тому повторюсь, що мені треба трошки більше часу, щоб розібратися. 100% це гарний дистрибутив для старту, тому що ставити ось ці всі плагіни з нуля може бути трошки виснажливо для початківця. Але відчуваю, що певні моменти мене дратують, тому як буде більше вільного часу, я візьму те, що мені сподобалось, і затягну це в свою стандартну збірку neovim. Що ви думаєте з приводу lunarvim? Чи всі можливості я показав? Чи переконав вас спробувати його використовувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цінно і буде враховуватись при плануванні наступних відео. Дякую.